Терпи, терпи, терпець тебе шліфує, сталить твій дух душі, терпи, терпи.
Вітаю, стрільці! Якщо вам цікаво почути, що вас чекає в листопаді не тільки зі сторони загальної інформації, а що вам буде заважати, і отримати підказки на це все, залишайтесь зі мною. Але пам'ятайте, це загальний гороскоп. За індивідуальним ви пишете мені в приват. Поїхали. Перший блок загальний. Стрілець, листопад. Паж жезлів. Порив. Щось починає зароджуватися. Листопад, ви стоїте як на порозі якихось змін. Була одна ситуація, яка вас, наприклад, тригерила. Тепер я хочу нового. Відродження енергетики, відродження здоров'я, новий поштовх. Щось зароджується. При цьому буде зважування. Куди краще мені проявитися? Або вас хтось буде оцінювати. Як ви проявитесь, як ви себе покажете, фінансова сторона може грати роль, у вас буде можливість більше отримати доходу чи менше, чи будуть благоприємні до вас, чи навпаки. От якраз буде залежати від того, який саме у вас намір і як ви це будете реалізовувати. Старший аркан, значить, щось серйозне для вас буде відбуватися. Ви стоїте дійсно на порозі не просто початку нового, ви будете стояти на порозі змін, завершення якогось етапу. Можливо, він для вас був болючим, можливо, ви не могли, не мали змоги е, для себе дослідити нові горизонти, проявитись якісь нові сфери, певні обмеження, і ось ви будете щось завершувати. Ще якісь завершувані етапи можуть очікувати. Так, в листопаді ще довести до кінця, але вже і буде якийсь початок, знову ж таки, нового. Ви пройшли переосмислення, ви отримали оцінку, ви отримали результати, ті чи не ті, це вже вам вирішувати. Але оцей етап дійсно переломний почнеться в листопаді. Давайте ще одну, стрільці. Так, де ви зможете дійсно проявлятися. І знову ж таки, це може бути співбесіди, це може бути підвищення по кар'єрі, це може бути е, зміна, коли вас будуть оцінювати, а у вас буде декілька варіантів, проявитися зміна професії. Е, можливо, навіть якщо ви про стосунки будете думати, вас будуть оцінювати половинка інша перспективна серед декількох кандидатів на ваше серце будуть вас оцінювати. Але з кращої сторони, для вас це є позитивна карта. Ну що, цікавий перспективний місяць. А тепер переходимо до того, що буде вам заважати, а можливо і заважало до цих пір. Цих два блоки інформації для вас важливі, тому, щоб вони вам програлися, ви маєте в кінці що зробити? Правильно, підписатись на канал, поставити вподобайку і залишити коментар словами вдячності. Інакше це буде просто загальна для вас інформація. Поїхали. Стрілець листопад. Стрілець листопад. Король жезлів. Що? Що вас так бентежить? Змучились? Страх знов починати? Страх, що це буде помилка, що це не той варіант, який, можливо, ви собі надумали, чи вам запропонували, чи, може, ви будете боятися, чи правильний ви вибір зробили. Але вас щось буде явно зупиняти, а досвіду то у вас вистачає. У вас є впертість. У вас же ж є оцей порив до нового. Не піддавайтеся, не сідайте, не схиляйте голови. Ви будете керувати ситуацією. Карта справедливості. Ха-ха, цікава карта. З однієї сторони говорить, що якщо ви все правильно зробили висновки, то не потрібно боятися. Доля вам дійсно дасть те, чого ви хочете. Принаймні дасть можливість змін. Залежати буде від вас. Як ви проявитеся, як ви отримаєте, адже ми щодня отримуємо якісь варіанти змін, да не завжди їх використовуємо. І отут карта справедливості говорить про те, що якщо ви будете себе залякувати, якщо ви будете емоційно нестабільні, або не проявитесь в той момент, коли доля вам дасть можливість, не візьметеся хоча б за неї, неправильно оціните ситуацію, або неправильно себе покажете на співбесідах, розмовах, плануваннях, зустрічах, так от тоді воно вам і не дасться. Тому не піддавайтеся страху, оцініть себе високо. Третій блок інформації. Підказка. Стрілець, листопад. Вісімка жезлів. Дивіться, скільки ключів на столі. У вас дійсно буде можливість, якщо ви проявитеся, подивіться, як схвильовано обирає ключ, а доля дає варіанти. Ключиків то багато.
І каже, будь ласка, вибери свій. Тільки подумай. Хитрує. Да? Не те, не те, що хитрує, знаєте, тут є і золоті, і різної форми. Тобто варіанти почнуть з'являтися. Ви просто оберіть його. Не п... Спрямуйте оце свою інтуїтивність і бажання нарешті щось змінити. Це вам підказка. Варіанти будуть. Чи ви використаєте хоча б один? Щось треба починати. Туз кубків. Ще одна прекрасна карта. У вас буде мало того, ви ще стоїте, що у вас є підтримка. Є людина, яка одна, дві, яка біля вас, яка готова це зародження, емоційне ваше схвилювання підтримати, розділити з вами радість початку, можливостей. Ви не самі. Прекрасна карта. І основна підказка вам на все. Ха! Чітко. П'ятірка пентаклів. Дивіться. Ви можете так і далі сидіти, чекаючи допомоги. Дочекатися навряд чи. Ви маєте самі проявитися і не піддаватися тому, що була череда негативу, помилок. Не те, чого ви очікували. Ви, на, ви е, декілька разів наступали на граблі. Я все розумію. Але якщо так і залишитеся, то так і будете чекати, що хтось за мене щось та зробить, а час іде, іде, і він проти вас. Зрозуміли? Все, дякую, що були зі мною. Чекаю на ваші коментарі, підписку та вподобайку.